Welcome to Alterra Дніпро. Школа має два крила. Спочатку відвідаємо перше. Зустрічає учнів та батьків охоронець. Перш ніж піти до класів, перевдягаємось в гардеробних. Наш яскравий коридор і класи із затишними куточками, усіма необхідними матеріалами для навчання та місцями для відпочинку чи ігор. В школі багато рослин. Дійсно багато, це ще не всі. Це, власне, друге крило, де розташувались першокласники. Займаємось спортом, танцями та гімнастикою в спортзалі, а це наша столова, де обідаємо. Під час тривоги спускаємось в укриття, де є простір для активностей та необхідні умови і речі для комфортного перебування. Коли все спокійно, вирушаємо на прогулянку до найближчого парку. Там є безліч місць для активного відпочинку та розваг. Якщо сподобалась екскурсія, залишайте ваші вподобайки та коментарі.